Ілюшик, ти старанніше ліпи. Діма, вверх обережно. Молодчинка. Давай допоможу.
Ранок у сім'ї Франкевичів розпочався зі спільної справи – ліплення вареників з капустою.
Це одні з моїх улюблених вареників.
Окрім Івана, в будинку сімейного типу виховується іще шестеро дітей, п'ятеро з яких прийомні, розповіла мама-вихователька Вікторія Франькевич. Жінка каже, ідея створити дитячий будинок сімейного типу виникла під час роботи у дитячому будинку для дітей-сиріт.
Працюючи з дітками, які були позбавлені батьківського піклування, десь у душі собі визрівала ідея створити свій будинок чи взяти дитину під опіку. Але народилося двоє своїх діток, вони підросли, і наша місцева служба у справах дітей звернулася до нас із пропозицією створити таку сім'ю.
Виховання сімох дітей Вікторія Франькевич поєднує із роботою старости села.
Ну, на щастя, робоче місце, ви ж бачили, знаходиться поруч із домом, тому е, тут я спокійніша, тому що я можу швиденько зреагувати в разі там потреби якоїсь дітей в мені.
Я завжди на неї казав щось Віка, а тепер кажу на неї мама.
Тато Микола Франькевич доглядає за дітьми, коли мама на роботі. Він працює зварювальником вдома і вчить синів цій справі.
Рамку робимо під ворота майбутні. Е, Така чорнова заготовка, потім воно все лишнє обрізається, зачищається, доводиться до кінця і виходить, можна подивитися, ми зробили такі самі ворота, у нас стоять, для себе робили.
Мені подобається те, що я зараз роблю, і воно, воно в майбутньому може мені пригодиться. І, і мені подобається, як батько пояснює мені.
За словами тата Миколи, у їхній родині працюють і відпочивають разом. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.